У Дніпрі погасили нову марку на честь працівників критичної інфраструктури. Переселенка з Соледара намагається отримати статус ВПО для свого онука. На Дніпропетровщині продовжують лікувати поранених бійців.
Все, будь ласка, ваш конверт. Зараз чекаємо. Підтверджений чек потрібен?
Євген придбав і нові марки, і конверти, і листівки. Збирає усі спецвипуски від початку повномасштабної війни. Але ці особливо сподобалися, говорить чоловік.
Я в спілці філателістів України і ходжу на спецпогашення та купую собі в колекцію марки. Мені подобається. Вони відображають стан нашої держави, ну там, коли було майже блекаут в нашій державі, ну, як наші, ну тут і газовики та всі, ну, ДСНС, ну, відновлюють нашу державу.
Вікторія купила конверти з марками, аби відправити своїм друзям та рідним в Україні та за кордоном.
Ми собі лишаємо по одному екземпляру, а інше все знайомим, друзям. Залишимо трошки батькам.
У наборі марок «Воїни світла, воїни добра» зображені 5 професій. Усі, хто відновлював країну після блекауту.
Марка присвячена саме професії комунальників, професіям нашому житлово-комунальному господарству, нашим працівникам критичної інфраструктури. Це газовики, дорожники, це водопостачальники, це зв'язківці, це наші герої.
Окрім марок, у відділенні «Укрпошти» можна придбати листівку та конверти двох видів.
Є так, листівочка, конверт маленький і конверт першого дня. І отакий купончик марочок. Це 90, 15, листівочка 10 і конверт такий маленький 6 гривень. Оце такий наборчик. Беруть весь набор і потім можна марочку наклеїти от сюди і 3 рази гашення ставиться. Це буде на пам'ять така згадка.
Марка «Воїни світла, воїни добра» стала 13-ю з початку повномасштабної війни. Її особливість в тому, що зображення світиться у темряві.
Це зроблено символічно на честь наших воїнів світла. З сьогоднішнього дня марку можна придбати у всіх відділеннях АТ «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах.
Тираж нової марки – 300 тисяч екземплярів. Обмежень щодо купівлі немає. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі встановлюють енергоощадні лампи на вуличному освітленні. Зокрема, на вулиці Татарській у мікрорайоні Краснопілля демонтують 97 світильників з натрієвими лампами. Натомість встановлюють LED-світильники. Крім того, демонтують кронштейни та кабельні мережі завдовжки 3 кілометри. Їх замінюють на нові. Завершити модернізацію на вулиці планують до кінця лютого.
Треба зменшувати навантаження на мережі, і з цим пов'язана дана модернізація даної вулиці. Тому що ми розуміємо, кількість встановлених світильників 100, ну це відчутно буде. Спочатку йде демонтаж і відразу йде монтаж. Тобто взяли 15-20 опор, зробили і включили. Намагаємося, щоб люди не відчували дискомфорту.
У лікарнях Дніпропетровщини продовжують лікувати поранених бійців. В одному з медзакладів зараз перебуває 24-річний Андрій, який отримав поранення на фронті 2 дні тому. На війну хлопець потрапив у 2017 році. Від початку повномасштабного вторгнення боронив Миколаїв, куди намагалися зайти російські війська.
Штурмові групи заходили колони з технікою, дуже багато колон з технікою, дуже багато направлено було туди сил. Там потім під Херсон ми зайшли, тримали оборону, лінію фронту тримали, поки це. А потім вже далі штурмували посадками йшли, то ми відбили і далі, потім вже противник відступив.
Після цього Андрій поїхав на Донеччину, де й отримав поранення під час чергової спроби росіян штурмувати українські позиції. Розповідає, вижив тільки тому, що бійці, які були разом з ним, вчасно зупинили кровотечу.
Саме ближче, де взагалі стоять наші війська возле Донецька, це там ми стояли. Штурмують позиції без перестанку. Вони виходять 3-4 танчика і пару бех. БМП з особовим складом. Вся рука в осколках, кусок плеча надірваного, ткані нема, такий добрий кусочок. І осколки, перелом чуть-чуть. Я думаю, що це БМП, Беха тройка, що прилетіло.
Андрія евакуювали з поля бою. У шпиталі йому дістали великі уламки та зашили рану. Після цього бійця привезли у лікарню Дніпропетровщини. У руці хлопця залишилося ще багато маленьких уламків. Зараз лікарі вирішують, які з них можна безпечно дістати, а які назавжди залишаться у тілі Андрія. Тим часом боєць вже планує скоріше повернутися назад на фронт, бо, каже, треба ще війну виграти. Разом з ним проходить лікування і 49-річний Олег. Чоловік воював на Бахмутському напрямку, де отримав осколкове поранення коліна.
При штурмі орків РПГ рикошетнуло и осколками полетело. Це хорошо, що попало в стенку, рикошетнуло, так бы было бы хуже. В обед ранило, я еще до 11 вечера еще бегал, помогал ребятам, а потом уже вижу, что не могу ходить, уже меня эвакуировали. Вытянули осколок и все, сейчас мажут, дают антибиотики, все. Надо будет рабочий, все, можно будет в футбол гулять.
Найчастіше військові надходять з осколковими пораненнями, розповідає лікар-хірург Дмитро. Однак зараз, коли збільшилася кількість ближніх боїв, є й кульові.
Дуже часто відбувається те, що каже, та давай за пару днів мене заштопай, і я піду далі воювати. Найважчі травми – ці травми, котрі проникають в черевну або в грудну порожнину, де ушкоджуються легені або кишківник, нирки, котрі потім дуже тяжко хлопців реабілітувати. Важко це хлопці, котрі через травматичну ампутацію попадають до нас, це верхня або нижня кінцівка. Дуже тяжко морально хлопцям виходити з цього стану, розуміти, що в тебе вже немає кінцівки.
Усім пацієнтам, незважаючи на тяжкість травм, розповідає Дмитро, лікарі тут намагаються надати не лише фізичну допомогу, а й психологічну. Кожному, хто повернувся з війни, каже, потрібна моральна підтримка. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Оголені береги Каховського водосховища. Такі наслідки зниження рівня води вже побачили жителі Нікопольського району. Вода відійшла від берега на понад 50 метрів, а на деяких ділянках більше ніж на 100. За словами Дмитра Осики, жителя Нікопольського району, на його пам'яті таке зниження рівня води у водоймищі вперше.
Були такі випадки, скидували воду, там це не аварійне було скидання, це якась певна процедура є. От тут, де ми з вами стоїмо, найбільш критично вода відходила до цього рівня, але на дуже нетривалий час. Тобто такого ще не було, звісно.
Каховське водосховище міліє через пошкоджені запірні шандори, які російська армія обстріляла 11 листопада, відступаючи з правого берега Херсонщини. На цьому росіяни не зупинилися та навмисно відкрили додаткові шлюзи, побоюючись форсування Дніпра українськими військовими. Обсяги скиду води перевищують нині обсяг наповнення водоймища.
Ми чули цифри, які нам говорив міністр екології. Це втрата води майже 2000 метрів кубічних в секунду в Каховському водосховищі. Але наразі рівень в нас 13,62 сантиметри на сьогоднішній день.
Від грудня рівень водойми впав на 2 метри. Це найнижчий показник за 30 років супутникових спостережень, за даними американського громадського радіо. Через падіння рівня води у Каховському водосховищі без водопостачання можуть залишитися Марганецька та Покровська громади, а також Нікопольський і Криворізький райони.
Ми робимо все для того, щоб вода в Нікополі і в Нікопольському районі, в Криворізькому була. Відповідні служби відпрацювали розширення каналу, який наповнює воду саме водосховище саме для міста Кривий Ріг. І працюють насосні станції певним чином. Наразі жодних питань стосовно того, що буде припинення водопостачання цих районів, нема.
Вода впала десь на 2,5 метри. Це від нормального рівня. В нас є два вводи, ближній і дальній. Ближній в нас десь на 7 метрів і дальній десь на 15 метрів. Тому по Нікополю на зараз немає проблем з водопостачанням.
В разі критичного зниження рівня води у водоймищі труби забору Нікопольського району необхідно буде в аварійному режимі переносити глибше. За словами першого заступника голови Дніпропетровської ОВА, керівництво прийматиме відповідні інженерні рішення. Проте наразі працювати на прибережних зонах Нікопольського району та водній акваторії небезпечно через постійні обстріли. Тому адміністрація шукає інші альтернативні рішення.
Є певний запас в каскаді Дніпра, згідно, ну, по якому ми зможемо тримати рівень Каховського водосховища на той мінімальній позначці, яка дозволить забезпечити водою саме Нікопольський, Криворізький район. Підвоз води, накачка води, воно обов'язково буде. Якщо нам буде потрібно, ми будемо, скажімо, накачувати воду насосними станціями відповідними, то підключати, і вони будуть працювати. Всі ці питання вже давним-давно відпрацьовані.
22 травня Тамара Куняєва разом з онуком Артемом виїхала з Соледара.
Я как начинаю все вспоминать, у меня слезы давят, я не могу, не могу. Началось со смертей сыновей. Два сына подряд в течение 50 дней. 50 и 48 лет. А потом и тут же война сразу. В Соледаре уже стреляли, уже кидали, прилетали снаряды. Уже сыпалось все, на крышу сыпалось. Ну, может, еще там тянуло какое-то время, но из-за внука. У меня внук, он инвалид детства. Ну,
Через те, що онук Тамари Артем не має прописки, йому не нараховують допомогу як переселенцю. Не можуть поновити і виплати за інвалідністю. Для цього у 18 років Артем мав проходити лікарську комісію. Однак без прописки зробити цього не вдалося. Нині Артем з Тамарою живуть у шелтері на Дніпропетровщині.
врач-психотерапевт, когда еще до войны, она сказала: вы без прописки ничего не сделаете. И здесь в ВПО тоже отказали, нет прописки, и все. Мне нечем доказывать.
Что он жил со мной, с отцом, я не могу доказать.
Адвокат Андрій Білік каже, медичне обслуговування мають надавати без прописки, а якщо відмовляють, то можна лишати скаргу, бо це протизаконно. Задля отримання статусу ВПО за відсутності прописки можна подавати будь-які документи – диплом, трудова книжка, військовий квиток тощо. Тамара зберегла медичну довідку із попередньої лікарської комісії.
У нього є довідка. Ця довідка, відповідно, є зроблена на окупованій території. Це і є цим доказом, який можна вказати, що людина є переміщеною особою. І цього навіть достатньо. Якщо у людини, скажімо так, не виходить отримати ВПО, вона може звернутися до вторинної правової допомоги, і адвокати нададуть ці послуги безкоштовно за рахунок держави.
Наразі подати заявку на отримання статусу ВПО можна у ЦНАПі територіальної громади за місцем перебування або через управління праці та соціального захисту населення. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це дуже сумно, але ми звикли до цього. Вже не лякають тривоги, вибухи не лякають. Навчилися жити в таких умовах і тому живемо. Тільки навчилися вже жити, ходити, відпочивати, займатися звичайними справами. Не боїмося нічого, можна так сказати, і продовжуємо жити. Чекаємо перемогу.
Змінилося, бо з двома дітьми вдома. Пристосовуємося на все електричне. По графіку дивимося, бистренько суп наварили, <laughs> чайник закипятили, термос залили.
Но, очевидно, в худшую сторону изменилось. Очень много ограничений, ну и тревожностей. Просто систематизировал свой день. Когда был свет, тогда работал. Когда не было, ну вот, приспосабливался. Ничего особенного.
Ми <laughs> намагаємося зберігати спокій, опановуємо себе в емоціях. Ну, діти вдома, на жаль, садочки не працюють, це змінило наші плани. Ми пристосувалися, закупили лампи на акумуляторах, тому що дітки не витримують. Але в нас все по графіку, тобто ну, ми терпимо до перемоги.
Якщо чесно, русня робить з нас кіборгів, я вважаю так. Ви уявіть, за 4 години людина може зарядити телефон, ноутбук, повербанк та ще й покупатись.